Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, розпочали жнива озимого ячменю. На кінець-то. Я думав, що е, цей, що ми <laughs> застрягнемо ще на тиждень. Но вони на кінець-то розпочалися, тому сьогодні трішки вам покажу результати, покажу, як молотиться та й взагалі. Е, бачите, що у нас виходить? У нас дуже мокро, <laughs> земля, коники можна ліпити, але ячмінь проміряв сухенький. Вологість у нас виходить дванадцять і сім, тому супер. Молотимо, я думаю, там в бункері буде не більше п'ятнадцяти. Ну, в принципі, нема куди чекати. Бачите, друзі, навіть пилюка за комбайном іде. Хто би міг подумати? Вчора у нас падали дощики два рази. Ну, ячмінь трошечки згорів. Він от такий. Е, слабкий трохи, слабкий. Не знаю, скільки він тут видасть. Ну, я думаю, не більше <clears throat> сорока центнерів. Не більше. А можливо і менше. Ну, ось таке колосся. Ну, що буде, то буде. Все, що зберемо, все наше. Зараз тут домолотимо і ще поїдемо одну площадь, зробимо. Та й усе. А поки що зараз перейдемося, глянемо на сою. Тут буквально декілька метрів і є така невеличка е, діляночка. Подивимось, чи не підзаростає. Бо подивився, поїхав по деяких ділянках, то соя в цьому році заростає так непогано, друзі. Ну от бачите, і овес вже починає дозрівати потрішки. Підзаріс в людей і е, повилягав після вітрів. Ну ось така соя, друзі, Аполло. Дивіться. У такому зараз стані активно цвете. Бобики вже накидали. І ще якась плетучка і мінімальна якась там хуптинка всередині є. Ну я не знаю, чи будемо її ще ми цього року обробляти, чи не будемо. Подивимося. Зараз саме головне то помолотити.
Так, ну що ж, будемо заводити дракошу, під'їжджати і дивитися, що у нас з тридцяти п'яти соток покаже. <laughs> Я думаю, щось, щось небагато, бо ще щось бункера повного нема. Добре, подивимось. Перший пішов. Сухий.
А він з цієї сторони вимерзла.
Може бути.
Глянь.
Але знаєш чого? Я сіяв сто дев'яносто кілограм на гектар.
А звідси бачу, файний з цієї сторони там кусок. А тут так є.
Або може вимерз. Ну що, ще одну діляночку будемо розпочинати. Завершально, так як в цьому році я багато не сіяв. Посіяв всього, друзі, сімдесят, сімдесят, що, що ще сотик. Ну, зараз переміряють, точно скажуть. Я так приблизно на око. Е, подивимось, що тут буде сипати у нас. <coughs> Отакий ячмінь, дев'ятий вал. Ну він трошки згорів від спеки. Нічого ти тут вже не вдієш. Бачите? Колос де-не-де нормальний, де-не-де дрібніший. Ну що маємо, то маємо.
Вологоміра з собою не брав, вдома переміряємо. Е, но заїжджав вже, кажу, з дружиною сьогодні, то було дванадцять і сім волога. Ось такий ячмінь, бачите, гарний, гарний, нема що казати, нормальний ячменник. Десь, до речі, проскакує пшеничка. Чуть-чуть. Ось таке. Сухенький, чистенький. Ну, половину кузова точно намолотили. Е, сюди, ну, ячмень, я думаю, так влазить. Дві з половиною тонни залізних. То, судячи з цього, десь тридцять, напевно, п'ять тридцять сім центнерів на даний момент врожайність. Подивимося по колесиках, бо в мене вони вже страшненькі. Чи все добре з ними? А, тримають вагу суперово. Вони вже, бачите, всі в тріщинках. Потрібно буде міняти, бо грузити три тонни трошки вже небезпечно.
Я трошки
Та я під'їду, якщо щось. Але сухий, я не думав, що він такий буде. <laughs>
день бункер повний, такий на триста гарантовано.
Заберу. Ну то добре. Так.
Так.
Сухе.
А в
Добре, добре. А, супер. Так, ну що, друзі, все, жнива закінчили. Е, получилося у нас от стільки, повний повнющий причіп сухенького, гарненького ячменику. Якраз все зараз забрали. Коротше, їдемо помалу додому. Так, ну що, друзі, добралися додому. Зараз будемо міряти ячменник наший. Подивимось, що там у нас по волозі. Покаже, як думаєш, скільки?
Дванадцять.
дванадцять. Заміряли, то було... Так, зараз треба попасти по різьбі. Було дванадцять і сім в першій годині дня. Так, дивимось. дванадцять і чотири. Майже вгадало. Ну, ідеальний якраз для зберігання. Ідеальна волога для зберігання. Гріх жалітися. Ну, хотілося б більше. Так, зараз, друзі, проміряємо натуру зерна. Взяли літровий слоїчок. Так, зараз таруємо. Оп. Зараз подивимося, що у нас тут за натура.
Буду своєму. Трошки дріб.
Так, опа! Набрали. І момент істини п'ятсот вісімдесят п'ять грам. Ну, трішки він все-таки піджарився. Бо так ячмінь переважно десь грамів шістсот п'ятдесят має. Ну нічого, і на цьому дякуємо. Давайте зараз на калькулятор візьмемо і перемножимо. Помножити на один сімдесят п'ять і множимо на нуль крапка сімдесят п'ять. То стільки кубів у нас, і множимо на п'ятсот вісімдесят п'ять, ну десь дві триста. Може дві триста, дві двісті п'ятдесят, стільки от зерна. Ну, в принципі, як розсунути, то буде якраз повний. Десь дві триста. дві триста ділимо на ш-, у нас було шістдесят вісім соток, і того три тонни триста вісімдесят кілограм. Ну, як є, трішки нам десь комбайнер казав, що він, напевно, підмерз з однієї сторони, бо з іншої, на іншій площі, де було на дві соти менше, то бачили більше бункера, а тут навіть бункер повний не намолотили. Ну, що маємо, то маємо. Все, друзі, жнива ячменю закінчив. Пусто, чистота, порядок, трішки завіз собі на стару господарку. Ну і решти це все от сюди поскладав. Добре, звичайно, коли є місце для цього всього. Ну, ячменник гарний, сухенький, чистенький. Ось. Красивий ячмінь з чудовою вологою. Так, звичайно, хотілося трішки кращого врожаю. Я взагалі розчитував, щоб хоча б на тонну більше, ну хоча б три тонни з цих двох площ. Ну, але маємо те, що маємо, десь дві тонни триста кілограм з шістдесяти восьми соток. Ну, піде, піде. Коротше, далі вже буде жнива озимої пшениці. Думаю, за тижнів півтора, тому що цей тиждень в нас дощі. Коли ви дивитеся це відео, у нас дощі. Ось, то якраз я встиг гарно змолотити. Повезло. Подивимося, що по озимій пшениці буде. У нас буде ка ве ес Еміль і у нас буде Орвіль канадська.
е- пшеничка. Що ж, друзі, якщо сподобалося це відео, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу та на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.